Друзі, доброго дня вам, миру, крепкого здоров'я. Давайте подивимося. Мої співчуття півдню України, Одесі, Херсону, Миколаєву, ну і так далі. Всім тим, на кого були сильні атаки ці, ці, цілі від п'ятниці. Зараз небезпека по цілій Україні, бо бачите. Давайте, а сьогодні я би хотіла подивитися, давайте подивимося переговори, оці, що були Європа, Америка, Україна. Подивимося, що там вони достигли, тих переговорів. Давайте подивимося, переговори. Так, беру, як завжди, колоди карт, оракул і таро. Оракул взяла, щоб потім подивитися, яка буде ситуація в Україні. А зараз подивимося переговори. Що там, покажіть нам інформацію. Багатогодинна була зустріч в неділю і ще й вчора. Давайте подивимося. Прес-конференція була і пана Зеленського, і пана Мерца. Ну, почали задавати питання, і Мерц згорнув це все. Напевно, на даний момент не можна то розголошувати, що як, все добре, все добре, і на тому кінець. А давайте подивимося, насправді, переговори Віткофа, Кушнера, України і європейців. Що там було, до чого домовились, домовилися? Покажіть нам переговори, ті, що були в неділю і вчора. Що ми маємо знати, до чого вони договорилися? Ну, бачите, двійка пентаклів. Двійка пентаклів. Імператор. Трійка кубків. Ну що, що тут можна сказати з цих вже трьох карт? Ну, давайте зробимо викладку.
Ну, доносили тут, що, що тут говорили, про що говорили. Тут мені розказує, про що говорили. Двійка пентаклів. Щоби збалансувати інформацію від імператора. Тому що імператор по трійці кубків під маскою. Під маскою трійка кубків – це обман. Лиє воду. Трійка кубків, бачите, тут і є маски. І третя сторона відкривала, що не так воно є. Нема такої аж прямо в імператора е, якоїсь е, вікторії, якоїсь, якогось до, досягнення. Нема. Він маніпулює, він маніпулює інформацією і він хоче війни. І ще буде гірше, як піти на ці поступки. Такого оце доносили, що він все маскирує, він не говорить відкрито і правду. А буде ще маніпуляції і карта зірки, п'ятірка мечів. Дальше і ще гірше, і ще агресивніше буде. Він хоче взяти оцю маленьку, він рахує, що це маленька перемога, щоб це сказати, але потім він конкретно піде. І це щось на рахунок космосу. Бачите? Він візьме це, а потім перекинеться на щось інше. Про це говорили. Так. І як, як? Добре, це вони доносили, відкривали очі американцям і е, говорили свою позицію, говорили свої дані. Свої дані доносили. Так, і, і як на це відреагувала е, американська, е, американські ці, ці посли, посли американські. Вони почули чи просто послухали, і як вони на це відреагували.
Ну, вони що? Вони сказали, ну так, але Україна все ж таки слабша, вона сильна. І духом, і своєю мотивацією, але вона все ж таки все одно слабша, ніж Росія. Бачите, королева жезлів, захисники жезлові, вони йдуть по пажу мечів. Ні, неправильно. Так, ви сильні, ви і духом сильні, ви і захищаєте свою е, країну. Але ви маєте, вони оце говорили, але ви маєте зрозуміти, що в Росії більше шансів. Вона королева мечів, колісниця і туз пентаклів. Вона може зробити більше, як ви. Ви мало можете зробити. У вас нема тої мощі. А тут мощ. Ви бачите, ті говорили європейці і Україна, їм доносила одне, вони вислухали, але все одно, але все одно кажуть, ви зрозумійте, ви менші. Ну чому менша Україна, якщо за Україною ціла Європа? двадцять сім країн європейських. Це по населенню вісімсот мільйонів. А Росія має тільки, ну, сто сорок ніби, ну там вже сто сорок, я думаю, нема. Бачите, вони до того, що вона велика, вона мощ, королева мечів і колісниця, вона дальше піде. І в неї великі шанси. Що європейці говорять? Що на це європейці говорять? Ну, а європейці сміються. Сміються і доносять, ми, ми теж мощ, ото, що я сказала, ми теж мощ, ми теж сила, ми теж щось варті. Ми теж щось варті, ціла Європа, ми теж варті, ми теж розуміємо. Це фейк. Ви неправильно підходите до цього. Так, це фейк, бачите? Вас як в полон взяли, це фейк, що Європа, що Україна пусте щось, слабе. І посміялися над цим, кажуть, ні, ви неправильно, ви неправильно сприймаєте цю інформацію, ви більше сприймаєте інформацію е, від е, дьявола, що там є сила, що вона нас всіх захопить. Але це неправда, бо ми теж, ми королі пентаклів, ми теж цінні, ми теж маємо свої цінності. Ну, бачите, отака розмова була. Ну, добре, е, і до чого, до, покажіть мені е, закінчення цього всього. До чого дійшли?
Тяжко говорити з американцями. Дуже, дуже важко говорити з американцями. Ой, четвірка кубків. Вони донесли свою інформацію, європейці, донесли свою і тепер чекають відповіді. Бачите, четвірка кубків. Вони донесли одне, друге, третє, і це вже неодноразово доносили. Тепер чекають відповіді. Тепер чекають туз кубків, що буде з тої сторони. Так. Чекають відповіді. Та, і вибору, і на яку дорогу вони стануть, американці, бачите? Чекають відповіді від Єрофанта, від самого главного, і карта е, вибору влюблених. Де, де ви, кого буде любити, чи ту сторону, чи, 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 чи європейську сторону. Чекають відповіді. Так, добре. Донесли там, вже донесли цю розмову от самому головному в Америці. Давайте, що він, як, як він до цього всього відноситься? До самого головного в Америці, як він до цієї, до, до цієї зустрічі, як він її побачив? Карта смерть, дев'ятка пентаклів і трійка пентаклів. Угу. Що щось треба кардинально міняти. Три старших аркана вийшло. Перша коорди... смерть. Кардинально щось треба міняти. І міняти на більш таке надійне, стабіль... стабільне і коаліцію. Дев'ятка пентаклів, трійка пентаклів. І тут на смерть карту я трансформація, інакше бачення. І тут вийшло башня, розрушити щось, і вищий суд. І поміняти, поміняти кардинально.
Четвірка мечів, дев'ятка мечів. Не получиться вже якось так сидіти так, треба боротьби. Не получиться просто якось в четвірці мечів сидіти і в сонному виді бути. Треба захищати дев'ятка жезлів, треба захищати кордон, і п'ятірка жезлів – це боротьба, боротьба. Треба обнулити це все і вибрати правильну дорогу. Ну, дослухатися до світу, бо договоритися не буде можливості. Е, так, бачите, тут треба, він, е, там самий той главний в Америці, він теж на розпутті, бо і він вже не може бути в четвірці мечів. Так як він каже, сонний Байден, а тут вже сонний е, Трамп, він вже не може в цьому бути, бо тому що в нього паде там рейтинг. І треба цю боротьбу закінчити на Арапа, гостру боротьбу, треба відходити від неї. І треба зробити знов двійка жезлів вибір, чи йти в темну, по темній стороні, чи зайти в темну сторону, чи все ж таки йти до світла. Чи йти до світла. І карта світу. Треба прислухатися до лідерів мірових, світових, друзів. І хоча йому дуже в розпачі, йому не виходить то, що він задумав. Бачите, п'ятірка кубків. Він би хотів двійка кубків, щоб то все було так, як він хоче, але тут не виходить йому. І він теж на виборі зараз. І він прекрасно розуміє, що не, доб... не добивається він того, як він хотів, ту стратегію, яку він вибрав, вона його е, обнулює. І треба йому це обнулити, йому, якщо не обнулить, то в нього будуть сильні, у нього вже проблеми, в нього будуть, він це розуміє. Треба щось робити вже, треба робити. Ну, бачите, ще по уміряності, ще стримує оцю силу, стримує, ще стримує, на уміряності сила.
Він дуже боїться, переживає, дуже боїться, переживає вже сам за себе. Сам за себе. Він знає, що і в нього це закінчується, і знов на розпутті. Неправильно розуміє, що неправильно він то вибрав. Неправильно, треба було більш надійно і стабільно підходити до тої ситуації. Е, так, а він вибрав неправильну, неправильну дорогу. Він хотів маніпуляціями, він хотів якось так, що ось то я, ось то це, і я буду на всіх наганяти, от якось, а я то, а я то, а я вам то, я вам покажу, а я, значить, відійду. Ні, тут, тут під ним крісло е, колишиться, і, но йому дуже не хочеться міняти цю стратегію. Дуже не хочеться міняти йому цю стратегію. І карта вибору. І карта вибору. Він все розуміє, він розуміє, що треба по-іншому вже працювати, по зовсім кардинально поміняти. Координально поміняти. Але ще буде, ще буде тримати це, цю, цю ситуацію по уміряності. Вона і так затягнулася дуже довго. І карти кажуть, треба виходити з цього. Треба з цієї ситуації виходити, бо проблеми будуть там. Треба виходити, треба нову дорогу, паж жезлів, но, по, по другій дорозі піти. По другій дорозі піти, карта каже. А він ще, бачите, от в такому, зав'язаними очми, а авось получиться. Хоча дуже боїться, хоча дуже боїться, переживає. Ну, поки що, бачите, отаке, ні до чого не домовилися. Е, тільки просто був обмін, обмін е, інформаціями, донесення, донесення одного. Е, то, що сказала Росія, вони, наприклад, при, при, принесли от інформацію від Росії, Європа вислухала, а потім, і це були переговори, що тепер Європа виказує свою ситуацію, своє бачення на, на це все. От це от такі були переговори. Ті говорили то, що Росія сказала, а Європа, Україна говорила то, що Європа і Україна бачить. От обмін, обмін інформаціями. І тепер май, чекають, чекають відповіді з, з другої сторони. Відповіді з другої сторони.
До кінця року, до кінця року щось двадцять п'ятого зміниться. Яка буде ситуація до кінця року? Америка, Європа і Україна. Яка буде ситуація до кінця двадцять п'ятого року? Ну, залишилося дві неділі. Чи будуть ці зміни, чи вони ще от затягнуться вже аж щось буде на другий рік? Яка буде ситуація до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Росія, о, ой, не Росія, Америка, Америка, Європа, Україна. Яка буде ситуація? Що зміниться за цих дві неділі? Ну, очікування. Очікування відповіді. Бачите, король Пентаклів, то, що нам показували, Європа, Україна. Будуть розмови в, на європейському континенті між Європою і Україною. Мутна ситуація за вуалі. Вуалі. Ніби, бачите, і, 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 і друг, і вовк. Два лиця має і нашим, і вашим, на двох кріслах, і будуть чекати цієї інформації. Очікування. Очікування перемін. Страшний суд. Ну і може бути по страшному суді от, от цей, цих дві неділі е, важка ситуація. Важка ситуація. А далі не хоче відкривати, каже, мовчи. Ну тут угу. Буде важка ситуація, але допомога Україні буде йти. Шістірка пентаклів, десятка пентаклів, карта миру, світу.
Так, от така, от така. Так що поки що це було отаке. Обмін, обмін даними, обмін даними і обмін е, інформацією. І зараз Європа і Україна чекають, як люблять казати, м'яч там. Чекають оцей. Так, давайте подивимося. Ближчі оцих дві неділі. Дві неділі Україна. Яка буде ситуація в Україні ближчих оцих дві неділі? Яка буде ситуація ближчих дві неділі Україна? Друзі, будьте обережні далі, там, де, бачите, південь. Там, де південь, буде кошмар. Будьте обережні, якщо можете, ну, десь якось перемістіться. Бачите, Росія, царівна лягушка, вона показує мені Росію. Росія з коронами буде топтатися на одному місці. Може бути, що щось, так само слон мені показує Індію. Може, щось з Індією буде зв'язано, Росія і Індія, щось у них там буде знов. Е, ну і бачите, вона буде топтатися, вона результату не да. Ну, ну бачите, так, суперник. Результату не буде ще цих дві неділі, ні. І розбите серце, вона не погоджується на справедливість. Суперник не погоджується на справедливість і буде. Угу. Ну, у них теж великі, бачите, проблеми. Суперника, проблеми, бо безденежжя. На суперника дивимося. І, бачите, вони би хотіли щось вурвати, бо тому що гроші, гроші дуже, проблеми з фінансами в них. Проблеми з фінансами.
Хочуть страшно цієї зділки, бачите, сильно, їм, їм потрібна ця зділка дуже сильно, бачите, зділка, то, що вони говорять, і то і є. Зділка з дьяволом, самобічування. В них, в них все не так просто, гроші дуже, як скрізь пальці йдуть гроші. Бачите, темна затміння, темна ситуація. Ну, але будуть і хочуть це кардинально змінити, але на своїх позиціях вони ще від них не відходять. Вони ще від своїх позицій, вони хочуть, щоб зділка була по-їхньому. Хоча самобічування, вони аж трясуться за цю зділку. Ну і бачите, біла людина і подає їм руку, хоче їх витягнути, але не виходить. Карта затміння йде, карта темноти, не виходить зробити цю реанімацію. Військові стоять, військові стоять, боротьба, боротьба буде, і, і, і бачите, і, і сила, боротьба буде. Карта боротьби і карта сили буде, так що, ну, бачите, і змія є, є вороги. Змія – це ворог. І знов буде ворог атакувати. Змія атакує. І тут змія, язик роздвоєний, дві сторони. Ще будуть тиснути, ще будуть давити. Так. Карта ревності і карта чорна кішка. Ну, проблеми, бачите. Карта здоров'я, дерево, будуть, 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 будуть ще наводити жуть. Буде, буде і повітря забруднене, бо будуть. Карта собака і карта хрест. І гра. Ще будуть гратися, ще будуть гратися вогнем. Ще будуть гратися вогнем. Звісно, робота буде вестися, але ще буде, ще вогонь буде. Робота буде вестися, вогонь ще буде. Поки що оця розмова безрезультатна. До кінця року ще будуть давити і тиснути. Ще будуть давити і тиснути. Із двох сторін. Хоча Ті, що друзі, ті, що друзі, конкретно знають, що їм це не получиться. Вони знають, що це не получиться, це не пройде. Але ще будуть, ну там і я казала, карта уміряності, що ще буде, вона і так дуже затягнулася, але ще будуть це тримати. Ще будуть це тримати. Так, отакий був розклад. Будьте дуже обережні. До нових зустрічей.